Доброго мирного дня вам. Нас сьогодні чекають п'ятихвилинні виклики. Подія, мабуть, тотально заточена на виманювання посилювачів. Трофеї учасника, щось знакоме. Загадкова вудка. Не можу сказати. Дорога, недорога. Жетони відразу. Заявлена Тайвань, а в події нагороди насипає на всі локації. Оце вони дають 4% легендарного <laughs> ліцензія, 7000 жема. Вудка семизіркова, 5000 жема. Оце вони так. Загадкова, досить така приваблива на обмін. На диво якось так. Мабуть, протупили страшно. Треба, мабуть, скоріше міняти, поки вони це не добачили і не змінили умови. Не пам'ятаю, загадково так було відносно. Завжди вони, здається, 300 жема просять, 500 жема за одну загадкову. Маємо серії з усіма приманками. Дивно, викликів багато, а потрібно закрити всього 4. Знову до стобіса потрібно зловити загадкових.
Рекорд вони вимагають. В кого є вудка, той, звісно, цей рекорд зробить. Ну, я не буду нічого казати, зроблю, не зроблю. Це таке відносне поняття, загадкове, як і легендарне. Вучанг, мабуть, також космічні рекорди. Мабуть, так. На моїй другій приманці такий рекорд космічний мені серії. Нагадую, не забувайте, хто робить серію в кланову, точніше в подію, одночасно закриваємо в кланову ВОЗ 8Х також. Ця подія особливо без змін, мабуть. Трофеї учасника. Щось я не бачу. Мабуть, у викликах як нагороду дають ці трофеї учасника. Бо в події не бачу їх. От вони ще наладили давати різні дрібниці, які накопичуються, а їх не дають обміняти. Здається, ці трофеї також ми збираємо, а потім вони просто пропадають. Без всякого результату. Не забуваємо селище. Стандартний перезапуск на початку ігрового дня. Приходять нагороди за минулу подію. Падають дрібниці, як завжди. Навіть не знаєш куди, що вибирати.
Чотири вудки. Оце вони розщедрилися. Мабуть, включимо музику, бо скучно.
It heals me when I'm broken, brings me in from the cold. And in my darkest moments, it illuminates my soul. There is no greater power, no higher place to be. And if I say the words out louder, will they cover you and me? Love, love, love is the only thing. Open up your heart, let all the sunshine in. Oh, love, love is the only thing.
В минулій події
And the more you
дотягнув все-таки до цієї коробки. Вище то в мене приманка четвертого рівня була. Це, я й так гадаю, був зроблений максимум із максимуму в цій події.
There is no greater power, no higher place to be.
Звісно, з нас вимагають
Say the words will they come
легендарно.
Love, love is the only thing. Open up your heart, let all the sunshine in. Oh, love, love is the only thing. And the more you give, the more you get back again.
Приходять нагороди із додаткової події.
Love is the only thing. Open up your heart, let all the sunshine in.
Прибрали вони з сундучків додаткові нагороди. <clears throat> Так, легендарна. У мене прокачана в дереві.
Сом японський і змієголов. Сом японський. Трохи підкачаємо. Так само підтягнемо трохи. На загадкову і не вставили в чемпіонат. В події вимагають загадково, в чемпіонат навіть не вставили. Дивлюся, так накидають загадково в нагороду. Мабуть, буде такий анонс. Серію почну вже в другій частині робити. Дякую вам.